Трипільська школа-інтернат вже не вперше тепло зустрічає обухівських ветеранів та представників Всеукраїнського благодійного фонду «Дорога майбутнього». Зазвичай гостей цікавить життя вихованців цього спеціалізованого навчального закладу.
У нас сто шість діток сьогодні, хоча школа може помістити сто вісімдесят дітей, але політика останніх восьми років, політика влади, була не зацікавлена влада, щоб діти обездолені направлялися до наших закладів. На жаль, на жаль. Будемо надіятися, що це все, бо дітей таких дуже багато, які потребують виховання, що це все поміняється, ми заберемо всіх діток з вулиць, із важких сімей.
Метою останнього приїзду благодійників з фонду «Дорога майбутнього» та ветеранів до інтернату було урочисте відкриття пам'ятного куточка Великої Вітчизняної війни. На стенді «Обухівщина воєнних часів». Тепер діти можуть краще уявити, які баталії відбувалися на території їхнього рідного краю за часів Великої Вітчизняної.
В кожному місті України ми хочемо встановити отакі куточки пам'яті ветеранам Великої Вітчизняної війни. І сьогодні ми відкриваємо такий куточок у вашому закладі, щоб ви також пам'ятали, що колись були часи, коли хлопці та дівчата, дорослі та малі, зібрались для того, щоб е, захистити свою вітчизну.
Загалом у цьому навчальному закладі патріотичному вихованню приділяється особлива увага.
Пам'ять про Велику Вітчизняну війну то святе для нас, тому що діти знають, що дуже скоро буде свято День перемоги, так? І ми на дев'яте травня всі дружно, всією школою, і діти, і дорослі завжди йдемо і шукаємо очима з квітами привітати тих людей, які віддали своє, які віддали частину свого здоров'я, так? І друзі, яких віддали своє життя, тобто ветеранів, які дали нам можливість сьогодні жити, жити в гарних умовах, ось так весело, спокійно.
На таких зустрічах і діти, і ветерани мають можливість щиро поспілкуватися один з одним, почути щось важливе з вуст старшого покоління, вручити квіти і подякувати тим, хто боронив рідну землю від фашизму. Продовжилися урочистості з нагоди відкриття пам'ятного куточка в актовій залі. Чимало теплих слів було сказано про важливість збереження пам'яті молодим поколінням про ті страшні часи.
Мені хотілося б, щоб ви звернули увагу на те, що зараз перед вами от сидить одне покоління. За їхніми спинами стоїть ще одне покоління. А ви перед нами ще одне покоління. І наше покоління хоче вам передати якби, якби ту історію, яка колись творилась цими людьми. Щоб ви не забували цього, як ми цього не забули.
Щоб завжди зникло слово війна, щоб на світі панували тільки добро, щастя і мир.
Варто зазначити, що між вихованцями школи-інтернату і їхніми гостями вже чималий час існує плідна співпраця.
Цей фонд нам дуже допоміг. Одне із направлень цього фонду – це патріотичне виховання. Це те, чого ми хотіли, те, чого ми хотіли допомоги в цьому питанню. Тому що одна справа зустрічатись з ветеранами перед дев'ятим травнем, одна справа ходити на мітинги, одна справа присвячувати їм пісні і вірші саме в цей день. І інша справа – це завжди, кожен день, в будь-який час пам'ятати про цих ветеранів. Цілий рік ми маємо справу з ветеранами. І до дев'ятого травня ми стільки багато разом з фондом зробили, ми привітали кожного ветерана Обухівського району. Дітки читали вірші, разом з фондом відвідували, дарили квіти, дітки звідти приїжджали особливі. Тому що бабусі старенькі, дідусі, бо вже старенькі ветерани, сиві, вони були настільки раді зустрічі з дітьми, що діти навіть такого не чекали.
Представники благодійного фонду теж отримали чимало задоволення від спілкування із цими дітьми.
Ви завжди йдете на зустріч, на наші заходи, ви завжди е, з радістю їздите і вітати ветеранів. Ви завжди з радістю їздите і в Київ на різні заходи. Ми їздили і на День миру, е, приймали участь у марші.
Керівництво інтернату висловило щиру подяку ветеранам та благодійникам з фонду «Дорога майбутнього» за допомогу у вихованні патріотичної молоді.
Ви бачили, який в нас благодійний фонд «Дорога майбутнього» нам подарували, встановили, і ми сьогодні відкрили цей чудовий, потрібний для нашої роботи куточок. Ми її назвемо бойової слави. Він буде в нас дійсно бойовий. Ми будемо дивитися, ми вже вивчимо взагалі карту нашого Обухівського району. Всі трипілля знайшли на карті? Всі трипілля знайшли. Ми вивчимо всі села, які в нас є в Обухівському районі.
За цей прекрасний захід і взагалі за співпрацю хочеться подякувати сьогодні Любов Поліжай, директору фонду, голові фонду «Дорога майбутнього» і, скажімо так, продовжити цей напрям, тому що це дуже цікаві, дуже чудові люди, які в цьому фонді. І ми співпрацюємо вже багато часу. Попереду у нас дев'яте травня. Ми хочемо запросити Любов Поліжай, ми хочемо запросити всіх працівників. Ми дуже любимо свята, і діти підтвердять, що це так. Я думаю, що ми проведемо спільне, спільне з ветеранами, так, з працівниками фонду, спільне таке міроприємство, цікаве, з концертом.
Тож вихованці Трипільської школи-інтернату та представники благодійного фонду «Дорога майбутнього» на цьому зупинятися не збираються. Попереду у них багато цікавих проєктів. Марина Кочкіна, Олексій Козир, студія «Бард», Трипілля.